Ми зараз знаходимося в Тульчині, значить, призовна дільниця, де ТЦКшники незаконно утримують людину, яку викрали вчора ввечері. Скажіть, на якій підставі ви викрали вчора людину і утримуєте його незаконно?
Да, на якій підставі? Давайте, давайте, говоріть. На якій підставі ви викрали людину?
Ви вчора ввечері викрали людину.
Ви мене бачили, що я викрадав людину?
До обіду шукаю людину.
Я вам задав питання. Я журналіст, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Я взагалі тут не при ділах.
Як це не при ділах? Ви бандити в формі З С У. Ви не маєте права взагалі носити цю форму. Пане бандит, розкажіть, що ви тут робите? Бандюк! Мордочку свою покажи, хай тебе, блядь, вся Україна бачить, підераса, блядь. Ти не ТЦКшник, ти бандюга, блядь. Чуєш, ні, бандит, морду покажи. Подивися, герой, блядь. Чого ти не на фронті? Чого ти не на фронті, скажи мені.
Я прийшов відповідь.
Що, що ти сказав?
Прийшов відповідь.
А ти прийшов звідти?
Ну що, показати вам буде це?
Пане бандити, на якій підставі ви утримуєте тут незаконну людину, яку вчора викрали?
Чоловік, ти нічого не путаєш, що ти знімаєш військовослужбовців?
Що, що?
Ти нічого не путаєш, що ти знімаєш військовослужбовців?
Чуєш, ти не військовослужбовець, ти злочинець.
Я, в отличие від тебе, був на фронті в началі війни, поки ти сиділа тут.
Да? То на якій підставі ти людей тут о, утримуєш?
Я отримаю когось, чи я звідси, що ти мене знімаєш? В тебе є он до хлопці, їх знімай. А якщо я побачу десь відео, то будеш спілкуватися з Службою безпеки України.
Ти, ти, ти бачиш, що той? Побачиш відео. Хорошо, налякав мене. Це громадське місце, я маю право знімати. Бандит, ти не ховайся. Морду, блядь, покажи, хай тебе люди бачать, підераса. Де, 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 ТЦКшник, блядь, підерас. Ти подиви, бандюга. Оце в нас Т Ц К таке. Де, бандит тікає. Надів форму Збройних сил України, ти позориш, бандюга, ти позориш цю форму. Де, на якій підставі людей тримаєте?
Добрий день.
Добрий день. На якій підставі людей тут, тут затримали?
Якщо у вас,
Ви вчора викрали людину вночі.
якщо ви маєте питання, зверніться в поліцію, і поліція приїде.
Ми в міліцію зверталися.
Да. Підійде з поліцейським, та й.
Що?
Яку людину викрали?
Воно хлопці вийшли.
Он до хлопця?
Так.
Що людина порушила військовий облік?
А?
Людина не порушила, людина не, х- не хвора.
Давайте.
А ви з нього робите зараз...
Почекайте, давайте не будемо.
Назвіться, хто ви є.
Мене звати Андрій.
Прізвище назвіть і посаду, яку ви обіймаєте в Т Ц К. Я журналіст, газета «ШАНС», журналістське розслідування.
Я розумію вас. Е, Викличіть, будь ласка, поліцію, і з поліцією будемо і пояснення нададуться всі. Хорошо?
Хорошо.
Боже, яке кончене!
Ми зараз знаходимося в місто Тульчин, Вінницька область. Ось в цьому приміщенні ТЦКшники привезли людей, яких наловили на дорозі, для проходження військово-лікарської комісії. Лікарі, не знаючи по суті діагноза, підробляють документи, пишуть, що люди хво-, не хворі, а здорові. Натомість людина дійсно лікувалася в медичних закладах, є відповідні записи, але ніхто на це не звертає уваги, тому що ТЦКшники за руку під конвоєм водять цих людей, що привезли, для того, щоб лікарі їм писали, що вони здорові і мають йти на фронт воювати. Але в людини мають психічні розлади. Лікарі на це не зважають, не, не витребовують відповідних запи-, записів з лікувальних закладів. Натомість перевищують свої повноваження, зловживають і фальшують документи. Ось так сьогодні проходять В Л К люди, яких ТЦКшники привозять насильно в Тульчин, на дорозі наловили, жителя Бершаді зловили. Про це вже повідомлено всі інстанції, прийняті відповідні рішення. І ось тут за ґратами сидять, значить, ТЦКшники нікого не впускають туди, ТЦКшники ховаються. Один із ТЦКшників, знаючи про те, що я журналіст, намагався розбити мені телефон, вдарив по телефоні. Поліція на це не реагує, на жаль. Ось так ми живемо сьогодні в країні, де діє беззаконня. Бандформування, яке називає себе Т Ц К, це вже встановлено, що жодної реєстрації немає, жодного правового документу немає, на підставі яких вони проводять свою діяльність. Ось так сьогодні проводиться відбір хворих людей, примушують іти воювати. Зато бугаї, здорові, молоді, кремезні чоловіки повідкуплялися, заплатили гроші і сидять вдома. Навіщо їм воювати, коли можна хворих забрати і відправити на фронт? Тому сьогодні ця війна вигідна нашому керівництву держави і всіх, хто там сидить.
Н- Як тебе заломали, кинули в бусик вчора вночі?
Сказали, що по повістки мене правильно засунули, сказали, що треба їхати проходити лікарську комісію.
Ночою.
Ночі.
В, дв- в ноль часов.
Ночі. Ночою в лікарську комісію проходить.
Ну, сказали, що треба днем. Просто днем поїхали, що треба.
Так тебе ж вивез, тебе ж вивезли за межі е, Т Ц К, тебе вночі вивезли цивільним бусом.
Записали. Сказали, що треба переночувати до завтра.
Ну так ти мав переночувати в Т Ц К. Тому що цілу ніч поліцію піднімали на ноги, тебе в Т Ц К не було.
Все вірно. Все вірно.
Скривали місце твоє знаходження.
Ні, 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 ні. Вони сказали, там, що треба переночувати, якби там у них штаб. Я там переночував.
Який штаб? Де?
Я не знаю, комната.
Де ви її утримували цю ніч?
Сідаємо, їдемо, мам, ти все. Мам, зійди з дороги, сядь, мама, в машину. Дивись, машини їде, да, акуратно. Да, я сам.
Влад, сідай з нами поїдемо.
П'ять.
Можу сдержаться. Конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Пидорасы конченые.
Добрий день.
Добрий день. Представтеся, будь ласка.
А навіщо ви мене знімаєте?
Я маю повне право, я журналіст.
Ну, в зв'язку з тим, з чим ви мене знімаєте?
В зв'язку з тим, що ви є посадова особа, згідно закону, ви служите народу України.
Я роз... Ну. Так, роз...
А я, згідно Конституції України, стаття п'ята, є народ України, який вас наняв на роботу, щоб ви належним чином виконували свої обов'язки.
Так, і що? Ви мене не наймали на роботу. Пит...
Серйозно? Я як громадянин України.
Да, розкажіть суть проблеми, я вам представлюсь. Представтеся ви на початку.
Я ж сказав, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Прізвище ім'я по батьку скажіть. Я ж не знаю, як до вас.
Будь ласка, посвідчення.
Рись Віктор Анатолійович. Дуже приємно. Посвідчення не, не треба знімати, я вам представлюсь.
А я не беру ваше посвідчення.
Ні, ви не. Я...
Коса... Ні, так я не знімаю. Косаренко Назар Олег... Олег...
Олегович.
Олегович до двадцять сьомого року. Покажіть, будь ласка, зворотню сторону посвідчення.
Навіщо?
А тому що це не посвідчення. Там немає написано посвідчення, це ж е, додаток до жетона. Подивіться. Де написано, що це є посвідчення? Покажіть.
Ну тут і не написано.
Я можу другу сторону знімати?
Да, звісно, знаю.
Да, дивіться, де написано? У вас написано поліція.
Ну тут звертайтеся до головного управління, а не до це.
Та я вже кругом звертаюся, я вас питаюся, де написано.
Да, ну. Мені ж ви таке, я ж не, не в кадрах працюю і ще раз.
Ну, а я ж вам теж його не видавав. Згідно постанови Кабінету міністрів, у вас має бути написано посвідчення Національної поліції. У вас його немає. Так, далі. Вчора я до вас дзвонив на чергову частину вашу.
До кого саме? Так.
Мені нахамила ваша працівниця, не представлялась, так як і ви по телефоні відмовились представитись.
Як прізвище?
Тому я вам зараз ще раз кажу, людину незаконно утримують Т Ц К з двадцятої години вчорашнього дня.
Де? В якому Т Ц К?
Ось у вашому, Крижопольському.
Угу.
Значить, його возили сьогодні в, на військово-лікарську комісію, врач на Тульчин.
Куди? Так.
Вчора вночі проводили йому тут, в вашій лікарні, обстеження.
Е, ви вибачаюсь, а з- ну, звідки ви знаєте дану інформацію?
Я журналіст, я все знаю.
Та я розумію. Ви спілкувалися з даною особою.
Да, зранку спілкувався, він пояснення надав Тульчині, що до нього застосовували фізичну силу, лисоватий такий ТЦКшник, бив його, заломував, садили в автобус примусово.
Так, то це він вже надавав таку інформацію працівникам поліції.
Да, в Тульчині надавав. А те, да, працівникам Тульчинського райвідділку поліції, районного, до речі, якому ви підпорядковані.
Працівникам поліції? Так. Так.
От. Тому я хочу, щоб ви зараз пішли в Т Ц К і звільнили цю людину. Лікарі написали, він потребує додаткового обстеження. Він знаходиться на обліку у психіатрів. Людина хвора. Його не за...
У вас є такі документи?
Значить, військовій поліції надані всі документи. Військова поліція зробила офіційний запит на медичний заклад, де він лікувався.
У нас немає військової поліції.
В Гайсині є військова поліція.
Ні, то військова служба правопорядку, якщо так.
Ну, то от я розказую далі. В прокуратурі ми заявили сьогодні, в військовій прокуратурі, в цивільній прокуратурі, е, значить, на, на гарячу лінію М В С повідомили про події, які відбуваються у вашому райвідділку поліції. Тому я вимагаю, щоб зараз ви пішли туди і забрали цього хлопчину, якому він потребує медичної допомоги і потребує додаткового медичного обстеження.
У вас е, на, на руках є, можливо, довідка ця? Можете?
Довідки в мене немає, тому що, хвилиночку, там є мама сина в Т Ц К сидить.
Чи це тільки зі, зі слів? Де? Тут?
Да, ось батько є тут.
Так.
І батько вчора вашим працівникам поліції, які незаконно його затримали і доставили в Т Ц К, надавав ці докази. Вони проігнорували, працівники поліції. До речі, працівники поліції не показали ні посвідчення, нічого, і нагрудні знаки були, на відміну від вас, приховані. Я пробачаюсь, але я нагрудний знак можу зняти ваший.
А що, ви здалеку не можете?
Ні, я хочу, щоб цифри мені попали.
Я можу вам прочитати.
От, ну, дивимося, два нуль сімдесят три шістсот двадцять вісім. Е, ваш номер е, нуль нуль один дев'яносто дев'ять чотириста вісімнадцять.
То зараз можна надати батьку чи ні?
Будь ласка, представтеся.
Уповноважений лейтенант поліції Бурага.
Покажіть посвідчення, будь ласка. Значить, це, значить так.
Хлопці, діло в тому, що дивіться.
Берега Михайло... Ні, ні, я не зачіпаю, Михайлович,
Я питання в тому, як я можу зараз,
Ну, або ми будемо
до двадцять восьмого
як я,
через село знімати, або ми будемо
року. Це у вас не
як я можу зараз,
говорити.
посвідчення, це у вас жетон, жетон до зброї.
як я можу зараз надати, діло в тому, що йому психіатр подивився, йому сказали, дослідить. Оце він буде дослідуватись, ми зберемо всі справки.
Це де сказав? Ну, в якій лікарні?
Тульчині сказали, в лікарні.
Тульчині сказали, вони вчора вкрали його, викрали, потім приїхала, е-
Викрали.
Ну, хто викрив? Поліція Т Ц К, бо ви, ви кожен раз
Ти, поліція викрала.
полі...
по-разному говорите.
Поліція викрала з Т Ц К
потім,
А він
разом.
потім з Берши.
звідки це? Ваш, це ваш син. Він з Бершаді.
Да, це мій син.
Де його затримали?
В червоному.
Чи, за- чи він, він що, їхав, проїжджав?
В червоному, е, він зі мною, він сидів збоку.
Він сидів збоку.
Так, хай або ви розкажете, або ви розкажете.
Пасажир.
Він сидів збоку.
Він, він просто рухався по машині ще.
Ви мені скажіть одне. Ви будете займатися чимось чи не будете?
Ви скажіть, як він сюди попав. Ми зараз підемо, звісно, подивимося, чи є, чи нема.
Я об'ясняю, що він був.
Поліція привезла його сюди.
Поліція привезла для з'ясування е, особи.
Все, понял.
Для з'ясування особи йому треба було поїхати в міліцію, але вони його привезли в Т Ц К спецвідділу.
Так. Так.
І все, після того він пропав.
І людина хвора.
Ми його шукали.
Ви з ним спілкувалися? Напроти від того моменту, як його.
Сьогодні спілкувалися.
Сьогодні воно е, сорок хвилин назад.
В Тульчині біля лікарні.
І все.
Особисто чи по телефону?
Особисто.
Особисто, і то вони тут.
Відео є засняте. І він працівникам поліції надав пояснення.
Так. І, і що, і що працівник? Ну і далі чого його забрали?
Сказали, що випишуть повістку на м, додаткове обстеження і відпустять. І вже більше години тримають і не випускають, проводять якісь незрозумілі тести, що не передбачено жодним законодавством. Після огляду лікаря тести вже не знаю, які тести. Підіть, з'ясуйте, будь ласка. Ви ж працівник поліції, а не я. Я вас наняв на роботу. Ви отримуєте. Я як громадянин України, стаття п'ята Конституції, читайте уважно. І почитайте, кому ви присягу давали, бандюкам чи давали народу України. А я є народ України.
Могу сдержаться. Конечно, нельзя матюкаться, но я хоть одно слово скажу. Пидорасы конченые.
Так, що сама залетіла під кримінал і підробила йому довідку.
Боже, яке кончене.
Про це і не тільки в сьогоднішньому